Молитва увірення свого дня Богу. Боже Всемогутній, любий мій тато, все, з чим я буду змушений сьогодні зіткнутися, всілякі турботи, всі гризоти, всі завдання, але також і всі радощі, успіхи і здобутки віддаю Тобі. На сьогодні я вибираю, щоби в усьому Тебе прославляти. Я вибираю, щоби в усіх моїх можливих діях шукати Твоєї волі, бо я хочу бути сильний Твоєю силою. Тобі ввіряю всі мої прагнення, всі мої очікування, все те, що я називаю моїм. І хочу для себе того, що Ти мені приготував. Я приймаю зі смиренням і любов'ю все те, чим Ти хочеш мене сьогодні випробувати. Приймаю з любов'ю і смиренням усе, що мене сьогодні спіткає. І я не буду вірити в підшіптування мого розуму, що сьогодні станеться щось погане або щось має статися. Бо хочу провести цей день як дитина, яка знає лише те, що вона в обіймах коханого татуся, якому довіряє безмежно, яка вірить, що все, що їй трапиться, тільки добре, навіть якщо не розуміє, чому, нащо і які будуть цьому наслідки. Дитина, яка вірить цілою собою. Так я хочу прожити сьогоднішній день. Хочу провести його у прославленні свого Отця, у прославленні того, хто мене створив. І щоразу, коли відчуваю, що мене охоплює тривога, страх, жах або невпевненість, я згадаю про це своє рішення на сьогоднішній день. Про те, що коли ці емоції з'являться, це означає, що я знову дивлюся на себе. А я вибираю сьогодні дивитись на Бога і в ньому покладати всю свою надію. І коли я роблю це одразу ж, страх поступається місцем любові та спокою, умиротворенню, яке пливе з того, хто всім цим наповнений. Отож, найсвятіший Отче, дозволь мені саме так провести цей сьогоднішній день у Твоїх обіймах, у Твоєму мирі, у Твоїй любові. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.